Сьогодні мій перший день колаборації з Мустангом. І, якщо чесно, трохи лячно. Не знаю, чи піде, чи не піде, чи вийде щось з того. Але я стартую. Блін, що ж таке би зняти, щоб воно зайшло? Може, то наклеїти собі скотч на волосся і попробувати віддерти, кинути в гарячу воду і зварити скотч. Може, то зловити когось на вулиці і заклеїти скотчем. І хай так іде. Ні, насправді я не хочу знімати всякі дурацькі відео ради приколів і хайпів. Я хочу бути серйозним. Ні, ну пару приколів буде, як без того. Хочу ділитися досвідом і бути реально корисним. Сьогодні буде легкий день. В планах в мене забрати футболки, отримати зразки від Мустанга, зробити розпаковку і підготовити прайс-лист пропозицію. Адже маю гіркий досвід з футболками, коли люди хотіли придбати, а я лише на наступний день їм скинув пропозицію. А те, що ти сьогодні не продав, завтра вже не треба. З самого початку сів робити каталог з пропозицією. Друге. Зробив футболки. Знаю круте виробництво, Котон Стиль називається, яке сміливо можу рекомендувати. Приємні дівчата, усе швидко, чітко, з увагою до деталей. Замовив поки одну з логотипом Мустанг, щоб подивитися, як воно буде. І знаєте, все супер. Продовжуємо співпрацю. І третє. Отримав купу зразків. Розпаковка вийшла об'ємна, тому зроблю окреме відео, щоб показати усе вам детально. В кінці робочого дня роблю відправку онлайн замовлень. Відправки завершено. До найближчих зустрічей. Скоро будуть нові відео.